Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пекельний вересень, він завжди був спекотним, але цього разу він став символом відплати. Масований удар по Росії перетворив карту на розпечене металеве полотно, де цілі регіони спалахують червоним. Прямо зараз Підмосков'я задихається у чорному димі. Горить військове авіаційне училище, один із найбільших центрів підготовки майбутніх пілотів стратегічної авіації, тієї самої, що бомбить Україну. Вибухи прокотилися над базою, як хвиля розпеченого повітря. Сотні очевидців бачать вогняний гриб, який піднявся над горизонтом і мовчить. Тільки дим горить, тільки дим і вогонь. Сюди тільки-но принесли велику партію боєприпасів. Курсанти, молоді, засмаглі, впевнені, вже сиділи у тентованих вантажівках, готові виїжджати на стрільби, але не встигли. Перші вибухи поцілили у саме серце, по техніці, по складу, по казармах. Повторна детонація спрацювала як дзеркало смерті. Всі, хто був на поверхні, зникли, полетіли бетонні перекриття, згоріли десятки тіл, лише розірвані на частини клапті одягу лишилися нагадуванням про тих, хто мав нових поколінням авіації. Президент ВПК училища генерал-майор поранений, його винесли охорона і наряд курсантів. Він ще дихав, коли його вкладали в машину швидкої, але прізвища не називають, як і не називають імен тих, хто був в кабінах. Досвідчені пілоти, льотчики Ту-95, яких знали по записах з дронів, по знищених ТЕЦ, по руїнах Херсона, Одеси, Харкова. Їх не вбили на війні, якою вони горіли по своїй базі, згоріли як паливо для машини, які більше ніколи не злетять. У місті паніка, родичі курсантів з'їжджаються з усіх областей. Біля КПП натовп. Люди кричать, ламають ворота, благають, кидають документи, фотографії, телефони. Вони хочуть дізнати, хто вижив, але охорона мовчить. На території згарища навіть дрони не знімають чітко. Хмара диму перекрила огляд. Лише зрідка кадри розірваних частин машини, згарища казарми, обвуглені шматки шина, залізо і кров. Російське міністерство оборони мовчить, Кремль мовчить. У місцевих пабліках починають з'являтися свідчення. Прилетіло точно, не спрацювало ППО. Це не випадково. У сусідніх регіонах вже згадують. Те ж саме було минулого тижня. Горять бази, склади, вузли зв'язку, а тепер ще й навчальні центри. Те, що ще вчора було машиною для підготовки до війни, сьогодні стало попелом. Курсанти, які вижили, розповідають, удар був майже безшумний. Кілька секунд, потім свист, потім пекло. Хтось встиг вистрибнути з вантажівки, хтось врятував товариша з-під уламків, але більшість ні. Їхні імена ще не внесені до офіційних списків, вони ще не загинули офіційно, але вже немає з ким говорити. Україна мовчить, жодних офіційних коментарів, але в кожному повідомленні, у кожному витоку читається логіка. Цей удар – це не імпульс, не випадковість, це відплата, це сигнал, це Точка, де війна перестає бути фронтовою і стає масштабною. Майбутні окупанти більше не у безпеці, навіть на навчальних полігонах. Курсанти, які ще вчора готувалися летіти з бомбами, тепер мішені. Війна перекинулася в тил, в саме ядро системи. В одному з підрозділів вибухи після знайшли обгорілий планшет. На ньому відкриті файли з графіком польотів, маршрути до кордонів України, плани атаки на пункти енергетики. Це була реальна операційна карта. Війна вже чекає. Тепер навіть новобранці несуть на собі її наслідки. Політична еліта шокована. Це не просто атака на об'єкт, це удар по репутації держави, яка вважала, що її майбутнє у молоді з погонів. Але ця молодь більше не виживає, навіть не встигнувши стати героями. Вони стали попелом ще до присяги. Цей серпень більше не забуде. Він на нього не відмитися. Він залишиться в історії не як місяць тиші, а як момент, коли пекло пройшло у форму справедливості. У той момент секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев фактично виконує обов'язки глави держави після усунення Путіна. Офіційно це не підтверджено, але де-факто контроль над силовими структурами. У системі безпеки зростає напруга, внутрішні чистки, зачистки серед яструбів, підозри до спецслужби і внутрішнього оточення. На Патрушева напали. Нападник ідентифікований як колишній співробітник Федеральної служби охорони ФСО, який кілька років був у складі групи особистого прикриття Путіна. Після відсторонення Путіна переведений на другорядну позицію, позбавлений доступу до спецоперацій під наглядом внутрішнього нагляду ФСБ. Обставини атаки. Подія сталася біля службового під'їзду адміністративної будівлі в Москві, куди Патрушев прибув без супроводу бронеколони. Нападник відкрив вогонь із табельної зброї, пістолет стандартний для ФСО, здійснив кілька пострілів, влучив у бронежилет супроводу та зачепив водія. Реакція охорони. Охорона Патрушева спрацювала за протоколом. Нападника було знищено впродовж 4 секунд після першого пострілу. Патрушев не постраждав, однак було негайно введено надзвичайний режим на об'єктах ФСО, ФСБ і МВС у Москві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.